Заклад із частинкою Маріуполя запрацював у Коломиї. ЇЖАчок у місті над Прутом відкрила родина, яка вже двічі переселенці. У цій історії немає відчаю та зневіри. Говерла стоїть, Дніпро реве, українці незламні, Україна живе. Саме такий напис на стіні зустрічає гостей новоствореного закладу.
Доброго дня. Доброго дня.
Патріотичні написи на стінах, малюнки будівель Коломиї та Маріуполя, українська музика та аромат кави. У Коломиї навпроти вокзалу запрацював новий заклад «ЇЖАчок». Тут шаурма із соковитим м'ясом, хот-доги з подвійною сосискою та апетитна картопелька. Руслан із Маріуполя тут постійний клієнт.
Скільки має бути цукру?
Є ще одна причина його візитів – власники закладу швидкого харчування з його рідного міста.
Земляків підтримуємо, так.
Олена Питаєва із чоловіком мешкала у селищі Саханка, що біля Широкиного, на Донеччині. Та у 2014 році заради безпеки переїхали до Маріуполя. Там родина разом з однодумцями почали започатковувати власний бізнес. Спершу це було антикафе, а далі хостели. Один із них «Їжак» сім'я відкрила завдяки грантовій підтримці ООН. Готувалася реалізовувати ще один проєкт за підтримки партнерів – облаштовувати капсульну кімнату. Однак 24 лютого родина прокинулася від вибухів. 3 тижні разом із дитиною жили у підвалах. Від їхнього хостелу і будинку, у підвалі якого ховалися, мало що залишилося.
Авіаудари. Ти розумієш, що навіть в цьому підвалі ти не дуже в безпеці знаходишся. Коли літали літаки, всі кричали «літак», тому що вже у нас не було повітряної тривоги. Дуже швидко не стало ні зв'язку, ні світла, ні води, нічого. Ховалися в підвал, з надією, що не в нас, що є, мабуть, якісь більш-менш прийнятні цілі, куди вони мають влучити, не в цивільне населення. Дуже сумно, що цей будинок вистояв Другу світову війну, але не вистояв в цій.
Родина в середині березня змогла виїхати з Маріуполя. Олена з донькою поїхали до Польщі, а чоловік зупинився у Коломиї. Згодом сюди переїхала дружина із дитиною, почали думати, як жити далі. Попри те, що чоловіка мобілізували, вирішили започатковувати бізнес. Допомогли представники ООН, з якими так і не встигли реалізувати задум у Маріуполі.
Менеджери з цієї програми зателефонували і сказали, що є можливість отримати той грант, на який ви розраховували. Розуміли, що на ці кошти в Коломиї хостел ми не зможемо відчинити, тому що за малий бюджет.
Тоді прийшла ідея відкрити заклад швидкого харчування. Ремонт у приміщенні робили власноруч, позичаючи інструменти. Пані Олена каже, було лячно, бо досі готувала лише для родини та друзів. Однак пройшло зовсім небагато часу, і вона вже вправно готує хот-доги та шаурму.
Яку вам звичайну?
Будь ласка, смачного.
Олена Питаєва пишається, бо вже мають постійних клієнтів. Припускає, що це завдяки тому, що у них справді смачно. Кожну складову фастфуду обирали прискіпливо.
Довго шукали соус, який має бути до шаурми, і довго шукали маринад для м'яса. Додаємо частичку душі, так що дуже сподіваємось, що смачно. Самий гарний відгук – це те, що люди повертаються. Повертаються і купують ще.
Щодо назви закладу «ЇЖАчок» не випадково. Так, каже жінка, хотіли частинку Маріуполя створити у Коломиї.
У Маріуполі хостел називався «Їжак», і коли переїхали сюди і мали нагоду відкрити заклад харчування, ми стали «ЇЖАчок».
Найбільша мрія Олени та її родини – повернутися до Маріуполя. Вже думають, як будуть відновлювати чи започатковувати новий бізнес, засмагати на пляжах та купатися у рідному Азовському морі.
Я додому хочу. Як би у вас тут гарно не було, але у нас вдома є море, море наше кохане. Так що я хочу додому.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, події НТК.
Смачного.